Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо смачний квас швидкого приготування зі смаженим цукром. Виходить смачніше, ніж в магазині. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Для приготування квасу візьміть теплу воду градусів 30-35, відмірте 5 літрів і додайте в неї сухі дріжджі і лимонну кислоту. Лимонної кислоти можна додати менше, щоб квас не вийшов занадто кислим. Також в каструлю з майбутнім квасом всипте 1,5 склянки цукру і розмішайте. На суху сковорідку всипте 3 столові ложки цукру і на вогні вище середнього розтопіть до стану карамелі. Кришталики цукру повинні повністю розтанути, а саму карамель треба смажити до тих пір, поки вона не стане темно-коричневого кольору, так би мовити, підгорівша. Не треба додавати в сковорідку воду, бо тоді з карамеллю буде складніше працювати. Готову карамель перелийте гарячою в каструлю і перемішайте. Зазвичай всі інгредієнти добре змішуються, а карамель добре розчиняється в теплій воді. Залиште майбутній квас на 6 годин в теплому місці. Я залишаю просто в кухні на столі. Кришкою не накриваю, але можна і накрити. Через 6 годин перелийте квас у пляшки. Відправте пляшки в холодильник для охолодження. Як тільки квас достатньо охолоне, він готовий до споживання. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.